Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні у нас відбулася сесія міської ради. У нас було 14 питань. Всі питання були проголосовані. Ну і, звісно, як уже по традиції, ми майже на кожній сесії виділяємо кошти на наші Збройні Сили України. Сьогодні було виділено з місцевого бюджету 3,5 мільйонів гривень для оборони нашої держави. І це дякуючи нашим мешканцям, що з нашого бюджету, депутатам, що підтримали, і ці кошти ми виділили. Також хочу сказати, що на цій сесії були виділені кошти на придбання мамографу у лікарню. Всі знають, що це таке, воно дуже необхідно. І, на превеликий жаль, до цього у нас в нашому місті не було мамографа, а наші дівчата дуже його потребують, мешканці, мешканки нашого міста. І я хочу, ну, сказати, що ми от сьогодні виділили кошти, ну, і думаємо, що до кінця року ми його встановимо, буде працювати в нашому місті. Це дуже-дуже важливо. Також ми, ну, приймали програми нашим хлопцям, які працюють на Покровському напрямку. Наші комунальщики дали кошти, щоб коли вони повернуться, щоб ми змогли їм виплатити їхню зарплатню, то, що вони там працюють, і теж так, як можуть, наші комунальщики нас боронять. Всі питання пройшли, всі були проголосовані. Хочу подякувати депутатам за плідну працю, замам, які відпрацювали всі питання, і наша сесія була дуже плідна і плодотворна. Хочу всім побажати тихого дня, спокійної ночі і сказати всім вам до нових зустріч. У нас все буде добре.